Говоримо про підсумки візиту міністра закордонних справ України пана Кулеби до Китайської Народної Республіки і говоримо з політологом, який з нами зараз на зв'язку, Костянтином Матвієнко. Пане Костянтине, я вас вітаю. Чи чуєте, бачите нас?
Чую, бачу, вітаю.
Отже, вперше з, за вісім років, вперше за вісім років до Китайської Народної Республіки прибув керівник зовнішнього відомства України. Він, відповідно, зустрівся з представником відомства Китайської Народної Республіки, і головна тема, яку обговорювали, це мир в Україні, або, нижче правильно сказати, алгоритм досягнення цього миру в Україні. Як ви бачите і як ви можете відкоментувати ситуацію з цими перемовинами, коли Китай долучається до можливості врегулювання, як вони говорять, україно-російського конфлікту, а ми називаємо це несправедливою війною Російської Федерації проти України?
По-перше, я радий, що нарешті правильно говорять не за дванадцять років, а за вісім, тому що був візит Блінкена, а Клімкіна, даруйте, <laughs> був візит Клімкіна, коли він був міністром закордонних справ, був візит Грищенка. Передусім, я дуже зрадів цій звісті, що е, Кулеба відправляється до Китаю. Зразу зауважу, що його приймали не в Пекіні, а в Гуанчжоу, але в цьому немає ніякої проблеми протокольної, тому що Гуанчжоу – це одне з тих чотирьох міст, де китайські керманичі приймають високі закордонні делегації. Зокрема, в Гуанчжоу так само приймали міністра фінансів Сполучених Штатів. Е, тепер, що стосується цього візиту. Я думаю, що тут два моменти. Перше, Китай показує Російській Федерації, що щоб Російська Федерація не заходила в зони впливу Китаю. Візит Путіна до Північної Кореї і до В'єтнаму в Китаї дуже не сподобався, тому вони зразу показали, що можуть грати на два боки. Для нас це важливо, бо Китай наддержава, і Китай може долучатися і хоче навіть долучатися як посередник до перспективних перспективі мирних переговорів з Російською Федерацією. Інша річ, що Російська Федерація наразі не збирається вести з нами ніякі мирні переговори і не буде вона брати в ніякому другому саміті миру участі, тому що навіть та резолюція, яка прийнята першим самітом миру, Росією виконуватися не буде. Лише з трьох пунктів. Я вже не мовчу про формулу миру з десяти пунктів президента Зеленського. Тому е, візит позитивний. Мені здається, що наша дипломатія, наш міністр тут працювали максимально, і будемо чекати подальших якихось е, кроків. Можливо, це будуть е, якісь посилення товаропотоків. Зараз ускладнений, звичайно, товарообіг між Китаєм і Україною через війну, але так чи інакше в Україну постачаються товари, ми це бачимо по наших крамницях, супермаркетах і в наших полицях, супермаркетах і в інших магазинах. Тому, може, Китай теж почне з нами співпрацювати в цьому плані. Не секрет, що Китай дуже зацікавлений в українській кукурудзі, тому він працював над тим, щоб все ж таки зернова оборудка діяла. Зараз вона не зовсім діє, як ви знаєте. Отже, можна, я думаю, привітати нас з цим проміжним, дуже символічним, але все ж таки успіхом в розвитку стосунків з Китаєм.
Пане Костянтине, Дмитро Кулеба, оцінюючи <clears throat> свій візит, сказав, що він вийшов з нього досить позитивно налаштований, і Китай, і Україна спільно вирішили, що поки що не готові сідати за стіл, ну, Україна не готова сідати за стіл перемовин з росіянами, а росіяни взагалі-то і не хочуть з нами ні про які перемовини вести мову. Е- Чи можливий, як ви думаєте, чи можливий зараз на тлі такого пожвавлення і потепління відносин між нашими країнами візит президента Зеленського до Китайської Народної Республіки і зустріч з Сі Цзіньпінем, керівником К Н Р?
Знаєте, я взагалі з певним острахом ставлюся до міжнародних візитів нашого президента, винятково з міркувань безпеки. Те, що вони відбуваються, це добре. І Сінгапур, ну, там він взагалі дуже активний в цьому плані. Це прекрасно, що ці візити відбуваються, але є все-таки питання безпеки, тому що е, ну, так чи, так чи інакше президент є мішенню для нашого ворога. З іншого боку, навіть якщо відбуватимуться інтенсивні телефонні переговори, відеоконференції, і це теж нормально. Що стосується візиту до Китаю безпосередньо, значить, давайте ми отримаємо інформацію про стан здоров'я китайського керманича, і тоді будемо розуміти, чи на часі зараз ставити питання про той чи інший візит. В будь-якому разі, раніше початку зими такий, такий візит відбутися не може. Хоча ми знаємо, що правильно абсолютно візити не анонсуються, візити відбуваються швидко, і візити в Україну, і візити з України. Тому, ну, думаю, що до початку зими точно не буде, там будемо бачити.
З нами на зв'язку був Костянтин Матвієнко, відомий український політолог. Я дякую вам за експертну думку стосовно того, як відбувся візит Дмитра Кулеби, керівника зовнішнього відомства України, до свого візаві в Китайську Народну Республіку і що напрацювали дві сторони по питанню миру в Україні. Ви були на каналі «Інтервізор».
Дякую.
Не перемикайтесь.